Всупереч участі Путіна, президент України Володимир Зеленський братиме участь у саміті лідерів G20, який відбудеться на Балі в Індонезії 15 листопада. Про це в коментарі Суспільному повідомив речник глави держави Сергій Никифоров. Формат зустрічі прес-секретар українського президента не назвав. Найімовірніше, що це буде онлайн-участь у саміті. Російський диктатор Путін теж братиме участь у зустрічі Великої Двадцятки. Президент Індонезії Джоко Відодо заявив, що він може долучитися до саміту також у віртуальному форматі. Хоча не виключено, що Путін може особисто прибути на Балі. Раніше радник керівника Офісу українського президента Михайло Подоляк теж не виключив того, що Володимир Зеленський може особисто відвідати саміт Великої Двадцятки. Чи зустрінуться Путін і Зеленський віч-навіч і про що говоритимуть? Більше про це далі.
Ну, давайте говорити про те, що G20 і ці події надають такого великого значення, бо дійсно президент Індонезії і був в Москві, прилітав до Путіна, і приїжджав до Києва, робив запрошення обом лідерам прибути до Індонезії на Балі. Треба сказати, якщо російська економіка і раніше входила в G20, то запрошення України туди є вперше, і ми могли би вперше брати участь в такому саміті. А значення йому надається саме тому, що можливість такої зустрічі розглядається різними країнами, різні країни шукають для себе шляхи того, щоб ця війна в Європі припинилась. Я не буду говорити про зусилля там наших європейських партнерів, та й в Азії зацікавлені в тому, навіть говорили про те, що Путіну надали якийсь дедлайн завершити війну до 15 листопада. А 15 листопада – це якраз і є саміт G20. Насправді ми от 5 днів тому чули заяви від Офісу президента, від Зеленського, що такої участі Україна брати в G20 не буде, якщо ця організація не виключить Російську Федерацію зі свого складу. І от сьогодні ми отримали заяву про те, що Україна братиме участь. Я думаю, що ми ще якісь будемо чути заяви з цього приводу, тому що на сьогодні мова йде про те, що президент України братиме участь в саміті G20 віртуальному.
віртуальним чином, тобто включиться онлайн. Я думаю, що точно такий самий формат обговорюється зараз і в Російській Федерації, що президент Путін братиме участь в G20 в віртуальному форматі, бо насправді їхати йому туди то якраз і не з руки, бо кожен, починаючи від Сполучених Штатів Америки до, не знаю, Китаю, намагатиметься якимсь чином уколоти Російську Федерацію або принаймні публічно підтримки діям РФ в Україні він не отримає. Але й не брати участь означає, ну, зовсім нетрадиційну для Росії зовнішню політику. Що б там не відбувалось, вони будуть їхати і брехати всьому світу про те, що вони, власне, роблять, ну, цю свою реальність, яку вони створили, і свої уявлення про те, що таке добре, що таке погано, врешті-решт там будуть обговорюватись. Навіть ми з вами чули від Сполучених Штатів Америки, від адміністрації Байдена, що за жодних обставин Байден на Балі не зустрічатиметься з Путіним. А це означає, що сьогодні розмов про те, що хтось сяде і буде обговорювати умови, які поставив Путін по припиненню війни, взагалі нереальний варіант.
Як ви думаєте, а онлайн-зустріч Путіну і Зеленському можуть країни G20 організувати? Ну, тобто, чи вони можуть таку хитру, хитру схему якось провернути і якось так зробити, щоб все-таки Путін і Зеленський поговорили, навіть якщо це буде не віч-на-віч, а в онлайн-форматі?
За жодних обставин такої зустрічі онлайн, навіть онлайн, не може бути. Ну, я думаю, що якщо абстрагуватись від прізвищ там Зеленський і його бачення того, що зараз відбувається, президент України, незалежно від прізвища, який би сьогодні дозволив собі таку зустріч з Путіним і обговорювати якісь умови Путіна, означатиме, ну, зраду. Зраду держави, зраду всіх тих заяв і зусиль, які сьогодні український народ докладає для того, щоб вигнати окупанта з своєї території. Позиція, що перемовини можуть розпочатись тоді, коли останній російський солдат покине територію України станом на 1991 рік, вона, я думаю, в нашому політикумі є остаточною. Ніяких інших обставин сьогодні не може скластись таким чином, принаймні от в сьогоднішніх умовах, В умовах, там, які будуть станом на 15 листопада. Нічого не може змінитись. Саме тому, власне, я вважаю, що такої зустрічі не буде. Принаймні, президент Зеленський не самогубець для того, щоб включатись і обговорювати щось з Путіним таким чином.
Як ви думаєте, взагалі, чому допустили присутність Путіна на цій зустрічі, зважаючи на ці звірства, які він просто робить вже стільки часу, і доказів про те, що ця війна насправді жорстока і абсолютно не відповідає будь-яким правилам війни навіть, попри це його пускають туди, це по суті якби еліта світу збирається, і Путін буде серед них.
Ну, дійсно, еліта, тому що 85% виробництва і 85% економіки світу збереться, власне, на цей саміт. Це дуже серйозне зібрання. Але давайте не забувати, що на G20 приїздять не тільки ті, хто нас безапеляційно підтримує, а і ті, хто сьогодні є, ну, мають таку мовчазну згоду на те, що робить Путін. Давайте не забувати, що Китай як конкурент, найбільший конкурент Сполучених Штатів Америки, яких американці визнали найбільшою загрозою світу, якщо не прямо підтримують і не роблять ніяких заяв про підтримку Путіна, тим не менше не засуджують його. І фактично не запрошувати Путіна, виключати його, це означає розколоти сьогодні цю організацію, на що, в принципі, за великим рахунком країни світу йти не хочуть, при тому, що мають великі колосальні претензії до Російської Федерації. Наприклад, та ж сама Індія, яка викупляє у нас, ну, 2/3 експорту олії, дуже була невдоволена тим, що Росія заявила про вихід з зернової, наприклад, угоди, що фактично контракти зупиняться. Тому швидше тут з тих країн, які не прямо підтримують Україну, є зацікавленість в тому, щоб ця війна завершилась, і їм за великим рахунком байдуже як. Ну, буде там Крим далі російським, визнають там ту анексію, аби підписали припинення війни, припинення бойових дій, або розпочали переговори, такі, як ми мали в Мінську, ні о чому 8 років, одне й те саме в воду в ступі товкли там і так далі, і тому подібне. Тому ніхто сьогодні таких рішучих дій в світі одностайності немає. Світ багатополярний, світ багатоманітний, і ніхто не може примусити Країни, тим більше країни двадцятки, найбільші країни світу, економічно найпотужніші, діяти так чи інакше. Є наша позиція українська і наша задача якомога більше країн, так би мовити, залучати до нашої спілки, до нашої підтримки, якомога більшій кількості країн розповідати про те, що відбувається в Україні. І цей майданчик для нашої сторони, для президента Зеленського, це ще одна можливість на весь світ заявити про звірство росіян в Україні.
На практичному прикладі, так, з точки зору практики, що нам дасть взагалі ця зустріч, що ми можемо отримати від неї в результаті?
Ну, давайте говорити прямо: нічого. Ми нічого не можемо отримати від цього саміту. Єдине, що ми з вами отримаємо, це, звісно, засудження російської агресії, і більше країн будуть залучені взагалі в розмову про те, що відбувається в Східній Європі, що відбувається напад і агресія Російської Федерації в Україну, що в Європі використовуються крилаті ракети, руйнується інфраструктура, гинуть люди. Практичних якихось кроків я тут не бачу і, напевно, їх не очікує ніхто, та й які вони могли би бути, бо, власне, цей саміт збереться, давайте не забувати, що з причин економічних, бо, власне, G20 – це організація, яка виникла якраз із світової економічної кризи і того, що країни Азії не були залучені в обговорення проблем світової економіки. G20 – це економічна зустріч, але сьогодні війна в Україні впливає на глобальну економіку. Як би того Росії не хотілося, але реально ця війна впливає. І винуватець цієї війни – Російська Федерація.